Доброго дня чи вечора, шановні покупателі. Хочу вам сьогодні запропонувати автомобіль Volkswagen Golf. Е, Golf є е, пригнаний в минулому році. Е, Він є двохлітровий, двохлітровий G T I мотор на автоматі на самому повному повному заряді. Тобто в машині є і круїз, і кліма, і парктроніки, і навігація, телевізор, подогріви сідушок, ну все, все, що тут в гольфу можна було запихнути, центральні замки, подогріви зеркал, подогріви стекол. Ну, коротше, омивателі фар, все, що могли запихнути, то все запихнули. Е, машинка має сто шістдесят п'ять тисяч пробігу оригінального. Я там е, покажу номер кузова, можете цю машинку пробивати. От, е, в ній нічого не бракує. Ця машина обслужена до самого, до самого последнього, так сказати, дня. От, і в ній замінено, як її пригнали, це було приблизно три тисячі назад. Їй е, замінили ремінь Г Р М, ролики, помпу, е, жидкості, тосол, е, тормозна жидкость, гідравлічна жидкость, е, в масло в моторі, масло в коробці, автомат. Тут повноцінний автомат, до речі. Е, ну, обслужилася машина, бо ця, ця машина для себе куплялася. Ця машина куплялася там для жіночки. Е, вона доктор, їздить на роботу, щоб їздити на роботу, так як в них е, сім'я збільшилася, от, і вони потребують е, більшої машини, е, прийняли рішення звернутися до мене і продати цю машину. Е, Так як я займаюся автомобілями, правда, я займаюся свіжопригнаними спринтерами е, дві тисячі дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого років. Ну, але це мені не мішає допомогти людям продати цю машинку. Добре, показую машинку вам. Е, По кузову машина повністю ціла. Їй нічого не треба робити. В неї є противотуманки, галогенки, в неї є омивателі фар. Ось. Хороша резина в неї стоїть. Лакофарбове покриття в неї все цілютки.
Ось такий багажничок у неї. Багажничок просторий. Салончик трансформер, сидушки ложаться. І виходить двоспальна кровать, можна собі відпочивати, хто захоче. Так. Салончик у неї велюр. Велюр весь в оригіналі, навіть не прийшлося його хімчистити. Отак він, як приїхала ця машинка, так вона і люди експлуатували. От. І навіть не треба хімчистку робити в цій машині.
Тривай королівський сезон на Радіо Релакс. Спонсор проєкту Слотокінг. Ми запустили королівський сезон, і тепер усі сперечаються, скільки в ньому челенджів.
Центральний замок, електросклопіднімачі, е- електрозеркала, е, люк бака відключає, відкривається з кнопки.
Навіть холодильника і вбиральні.
Так, по салончику.
Партнер проєкту Слотокінг. Королівський сезон починається.
Так, зараз я вам покажу з цієї сторони залізу.
Партнер проекту «Горілка пісня».
Тут, бачите, такий є перекурюватель.
Гетьман класу представляє проект «Досліджуй Україну» на Радіо Релакс.
А, це не це просто підстаканнички. Це підстаканнички.
Де шукати Атлантиду? Біля села Завалля триповерхова печера вражає красою, а оптимістична, що простягається на двісті п'ятдесят кілометрів, друга за довжиною у світі.
Кліма двохзонна. Двохзонна кліма. Зараз я вам покажу. Значить, тут, тут є все.
Партнер проекту «Горілка пісня». Пісня.
Я виключу цю музику. Значить, дивіться, подогрів стекла лобового, подогрів заднього стекла і там е, на, е, на дверці подогрів зеркал. Е, подогрів сидіння пасажирського і е, водійське сидіння теж підігрів. Е, бортовий комп'ютер тут є. Бортовий комп'ютер. Е С П відключаємо і підключаємо. Тобто, якщо забуксували, систему Drive System Control, систему курсової стабільності, вся присутня тут. Так, світло у нас. До речі, тут де зеркало, є такий лючочок класненький. Ось. Подлокотничок. Ну, така жирна комплектація. Датчик дождя тут є. Зараз я вам його покажу. Ось він, бачите, тут. Так, датчик света. Датчик света немає. Ну, от така от машинка. От така машинка. Я, до речі, маю два метри рост, то я собі мушу опускати сидіння, щоб їхати. Взагалі, з моїм ростом тут доволі просторо.
Так, машинки нічого не бракує. Все повністю справне. Машинка їде добре. Їде так добре, що просто капець. Я ще таких потужних двигунів в гольфах не зустрічав. Ну, двохлітровий G T I мотор. Це сила, звісно. Так, бачите, який тут салончик. Але я вам скажу тако, що ну, дурні ті, хто хоче на кожі машину. Особливо зимою в морози і особливо влітом в жару сісти на нього, це погибель. А це все-таки придумали хорошо велюрчик. Велюрчик хороший, не затасканий. Ось. Машинка просто шикарненька. Так, зараз відкрию вам ще капотика. Бачите, машинка вся цілютка, кругом, по кругу. Так, видно тут все. Так, сто шістдесят дві тисячі було сімсот кілометрів, це заміна ГРМ. Зараз, здається, сто шістдесят п'ять. І масло в неї було замінено сто шістдесят, а, так само сто шістдесят вісім, сто вісімдесят. Все тут в один день мінялося, в принципі. Все мінялося в один день. Масла, фільтра, ремні, ролики. Ну тут, я думаю, що тисяч так сімдесят можна сюди і не заглядувати. Ото тільки раз там в десять тисяч міняти масло. Ну, от така машинка у нас. Така машинка. Це машинка дві тисячі четвертого року. Е, дві тисячі четвертого року. Вона по брифу йшла дві тисячі п'ятим, можна було б додати триста доларів МРЕО, МРЕО поставити її дві тисячі п'ятим роком. Але та воно не стояло за цель, там, щоб лишніх там триста доларів ще переплачувати, яка різниця. Машина ціла, машина на автоматі. От. І тим більше, що вона, ну, в гарному стані була, так що е, ну, таке її купили цю машинку. Зараз у людей з'явилася там дитинка, то ще одна, то їм треба більшечку машину.
От таке. Е, на сайті Авторіа я викладу це оголошення. Е, номер телефону я залишу в описанні знизу, щоб зі мною можна було зв'язатися. Ціна даного автомобіля буде вказана також на сайті. От, по, по телефону також можна буде провести якусь дискусію. Я готов до любого тест-драйва, до любого сервісу, до любого комп'ютера, Volkswagen Center, будь-що. Машинка, я в цій впевнений, бо її купляли через моїх знайомих, е, цю машинку. І е, вона приганялася з таким пробігом, так і в нього і було сто шістдесят дві тисячі. От. І вона приїхала, ця машинка, з Бельгії, це бельгійка. От. Так що от, я цю машинку знаю. І знаю, що люди е, ну, її не пошкодували гроші і її хорошо обслужили. Тобто, і вона стоїть на, вже на обліку, тобто якби не треба ніяких податків платити, нічого, просто пряма перереєстрація в МРЕО тисяча триста гривень. Зараз вже, по-моєму, може і тисяча, бо експерти відмінили. Ну таке там, тисяча триста гривень перереєстрація, де все. От. Ще щось хотів сказати і забув. Ну, ну, коротше таке. Приїжджайте, подивитесь, покатаєтеся. Я думаю, що причини, щоб не купити даний автомобіль, у вас не буде. От. Тим більше, що таких автомобілів, в принципі, і не дуже є. От. І я думаю, що сто шістдесят тисяч гольфа знайти зараз навіть за кордоном проблема. От. Ну, але ж люди знайшли, знайшли і привезли. Добре. Всім вдалих покупок. Е, ну, все добре, дзвоніть.